З вами зараз текстильна група Kawlatex і ми презентуємо останній п'ятий лот робочого одягу за зниженою ціною зі знижкою в $17,5. Ціна за 1 кг з урахуванням знижки становить лише $2,8. Вага мішка стандартна для даної позиції 25 кг, вартість мішечка $70. Будьте першими, хто встигне придбати один з п'яти мішечків робочого одягу. Позиція закінчується. Лишилися лише ці 5 мішечків, що сьогодні ми знімаємо в прямому ефірі. І наразі вашій увазі представлений п'ятий лот. Хто бажає придбати, пишемо особисте повідомлення Viber, телефонуємо. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Мінімальне замовлення – один мішок вагою 25 кг. З вами зараз текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. Щоденно ми знімаємо для вас різноманітні цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, робіть замовлення. Мінімальне замовлення даної позиції – один мішок вагою 25 кг. Зараз представлений лот номер 5. Лишилося останні 5 мішечків, які сьогодні ми знімаємо в прямому ефірі. Хто бажає придбати, робимо замовлення. Ось такі от медичні халатики білі. Робочий одяг під кодом 2520, мішечок номер 5. Ціна за 1 кг становить $2,8. Вага мішка стандартна для даної позиції 25 кг. Вартість мішечка лише $70. Хто бажає придбати, пишемо нам повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку разом з Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Будьте першими, хто придбає хороший лот за вигідною ціною.
З вами була текстильна група Кавлатекс. Все буде Україна! Разом до перемоги!